Так, в мене великі собаки, це східноєвропейські вівчарки, вони більші за німців, вони такі ж витривалі, як і лайки, вони до мінус 25 вільно сплять на снігу. В них великий, величезний вольєр, у кожного свій, але вони в тих вольєрах не живуть. Це їхня їдальня, вони там поїли і гуляють. У нас великий двір, тому їм є де розім'яти м'язи, бо великі собаки мають рухатись. От, з початком вторгнення я, звісно, забрала їх додому. Вони і до цього були вхожі в дім, але їм тут було жарко, і вони крутнуться, отримають якусь вкусняху і побіжуть. А з початком вторгнення я забрала їх в дім, бо переживала, щоб я потім не шукала їх зранку, якщо вони злякаються якихось вибухів. От. То вони дуже швидко до цього звикли. Знаєте, поїли, погуляли і такі на віранді вже стоять біля дверей. Мамо, відкривай, хай вже нас охорона охороняє. От, то зараз а потім вже і старший пес захворів, задні лапи почали відмовляти. Ну, старість не в радість.